З тої сторони?
Отців наших, святого Отця нашого Іоанна.
Нехай Господь Бог благословляє вашу жертовну працю. Слава Ісусу Христу!
І моліться за добру долю української нації і держави. Ваше блаженство, маю високу честь вітати вас сьогодні від імені нашої Богородчанської громади. Наше ми разом зі святим апостолом Петром на горі Тавор могли сказати: Господи, добре нам тут бути. І хай буде так. Хай кожен прочанин знайде відповідь на свої молитви. І ми сьогодні єднаємося з вами в молитві напередодні Дня Незалежності за справедливий мир у нашій Україні. Вітаємо вас! Прийміть ці лілеї в знак нашої синівської поваги і любові.
Спокійному, звідки зникли біль, печаль і зітхання. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій, Христе Боже наш, і Тобі славу.
Господеві помолімся.
Свого роду, прийми молитву недостойних слуг Твоїх і вчини нас у цей час здібними, щоб неосудно довершити освячення храму цього, збудованого на Твою славу в ім'я блаженного священномученика Симеона, і здійснити в ньому спорудження трапези. Ти сповнив і вчинив їх здатними спорудити намет завіту, в якому відправлено служби оправдання, що були образами і прообразами істини, що Соломонові дарував ширину і свободу серця, і через прикраси його Твоїми божественними і небесними дарами, установи його пристанню переслідуваних.
Серце моє і тіло моє возрадувалися у
Обмий мене і стану біліший від снігу.
Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пом'яни, Господи, Давида і всю його покірність, бо він клявся Господеві, обіцяв Богові Якова, пить від неї.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Алілуя, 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 алілуя. Слава Твою, Владико. Скріпи в ній моління наші, і прийми людей, що з вірою співають тобі. Спаси нас, Боже наш, спаси нас. Вершина бажань ворогів, єдиний люди вічному камені заповідей твоїх. Славно Відчиняйте, князі, двері ваші, відчиняйте за двері вічні, і увійде Цар слави.
Києво-Галицький, єпархіальним єпископом Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський.
Ти оливою голову мою, а Твоя чаша напуває мене надміру. І милість Твоя буде супроводити мене усі дні життя мого, і я житиму в домі Господнім по віки віків.
Моєї, не отверзи м'я од лиця Твоєго, і Духа Твоєго Святого не отійми от мене. Воздаждь ми радуй спасення Твоєго, і Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконні путем Твоїм, нечестиві ко Тобі обратяться.
Господеві помолімся.
Господь боронить життя мого, кого злякаюся? Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє. Як повстане війна проти мене, то вдома моїх. Одного просив я.
Воздайте славу Христу Богові.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знаєте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде зло. І розіпне його на друге, і долю покладе.
Ваше Преосвященство, архієпископа Єпархії, апостольський нунцій в Україні, традиційні листи, достойні представників органів державної влади, різноманітних місцевого самоврядування. Кінця світу, не просто завершення усіх наших особистих справ і дій. Підземелля і народила надію для України, для всього колишнього Совєтського Союзу, як тюрми народів, яка розпалася після цього на наших очах. Вона церква виносила у своєму лоні у постаті блаженного священномученика Симеона Лукача. І саме тут, 61 рік цьому, в цей день, відійшов до вічності. Але він не помер, він уснув в надії Воскресіння, як про це вчить нас Боже Слово. Ця базиліка справді є простором, кілька років тому, як ми святкували 125-ту річницю дня народження блаженного священномученика Симеона Лукача, ми вперше відбули тут у Старуні всенародну прощу обезсиленої, зраненої людини. Сьогодні в освяченні цієї базиліки тут церква подаватиме кожному, хто приходить з вірою, надприродні сили. Сьогодні у цій першій в Україні підземній базиліці Господь Бог нам відкриває простір зцілення ран війни. Простір, який уже зціляє усіх тих, які сюди приходять. Я думаю, що ці слова сьогодні особливо Господь Бог хоче звернути до тих, які подарував нашій церкві І нашому народові у цю святиню, у цей відпустовий центр. Це є люди, які зрозуміли, що сенс їхньому життю, навіть їхній професійній діяльності є пан Василь і пан Сергій. Знаєте, народна мудрість каже, Бог благословить того, хто вміє чути його голос. Спадкоємцями традиції молитви нашої підпільної церкви тут, у Старуні. А вони зуміли цей спадок віри втілити у своє чування над перемогою України в сучасних наших обставинах. Ані російські загарбники, ані всі ворота пекла не мають і не матимуть силу. Сьогодні тут.
Ще молимо, щоб триєдиний Бог прославив славою святих вірних своїх слуг, праведного митрополита Андрея, патріарха Йосипа та всіх подвижників і сповідників віри нашої церкви. Ще молимось за всіх прочан, прихожан, молільників святого відпустового місця цього, щоб на них була Божа благодать за молитвами блаженного священника.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Вечері Твоєї тайни сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, ворогам Твої тайни Твої, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на ісцілення душі і тіла мого. Грішної.
Українська греко-католицька церква.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отців наших, святого отця нашого Йоанна, в них діяти, жити і будувати. Тому нехай будуть зачитані патріарші грамоти.
Грамота Верховний архієпископ Київ-Галицький Святослав високоповажному пану Василеві Чуфасу та Сергію Чуфасу.